Накипіло з Володимиром Носковим.
А, друзі, зарядилися трохи гарною музикою, і тепер можемо переходити до наступної нашої розмови. Від капремонту до облаштування житла для тимчасового перебування переселенців. Міжнародна благодійна організація «Карітас Україна» у межах програми «Прихисток» опікується проблемами тисяч внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у гуртожитках і шелтерах. Окрім облаштування умов життя, організація надає гранти на оренду житла на півроку та допомагає із дрібним та середнім ремонтом пошкоджених обстрілами помешкань. На Харківщині розкаже нам керівниця програми із питань житла «Карітас України» Ірина Нога. Пані Ірино, доброго ранку вам.
Доброго ранку, Володимире.
Та директор з нами, та директор «Карітас» у Харкові Андрій Насінник. Пане Андрію, і вам теж доброго ранку.
Всіх вітаю.
Пані Ірино, от хочу спочатку вам поставити запитання, згадуючи початок повномасштабного вторгнення, а ми тоді бачили, як люди самоорганізовуються або віддають своє житло, або бачили, як переоблаштовують дитячі садки під шелтери. Потім вже настав період, коли підключилися гуртожитки університетів і так далі. Чи можемо ми говорити, що сьогодні, через 3 роки повномасштабного вторгнення, да, цей процес вже є більш упорядкованим щодо створення умов житла переселенцям?
Ще раз вітаю, Володимире. Дякую за запитання. Я хочу сказати, що перших днів повномасштабного вторгнення ми запустили житлову програму, яка охоплює різні напрями допомоги, як ви вже зазначили на початку ефіру. Але повертаючись до вашого питання, хочу сказати, що перші дні повномасштабного вторгнення це було хаотично. На сьогоднішній день більш вже зрозумілі певні інструменти, які ми можемо використовувати для вирішення житлових питань. Це від колективних центрів, а також відновлення, ремонт домогосподарств у житла, а також є уже вбудовуються такі довгострокові рішення, це соціальне житло, ще називають, або довгострокові житлові рішення. До цього питання долучаються різні партнери, міжнародні партнери, гуманітарні організації, держава максимально зі свого боку допомагає законодавчу базу урегулювати для того, щоб міжнародні партнери зрозуміли, куди вкладаються кошти, як буде працювати і функціонувати такі об'єкти житла, в які вони вкладають.
А пане так, прошу, якщо я перебив, я думав, ви закінчили говорити.
Тому
Прошу.
дякую. Да.
Пане Андрію, ми, ну, мабуть, майже кожен тиждень чуємо або благодійні організації, або самих переселенців, які розповідають нам, як вони виїжджали то з Куп'янщини, то з Борової, то з Золочівщини, і в тому ж самому гуманітарному центрі координаційному говорять, що, ну, вже все менше і менше місць, і все складніше і складніше знаходити нові для переселенців. А коли ви говорите про гідні умови проживання для переселенців, по-перше, що ви в це вкладаєте, і чи вони, ну, нинішні місця для проживання переселенців, вони відповідають під стандарти якраз того формування, як ви кажете, гідних умов?
Дякую за запитання. Коли ми говоримо про гідні умови, то ми вкладаємо в це розуміння того, що це є умови, які пристосовані до різних потреб людей. Найперше, це є люди з особливими потребами, люди з інвалідністю.
Ми говоримо із люди з інвалідністю або з порушеннями здоров'я, з особливими потребами, це не досить точно, так? Угу.
Так само є сім'ї з малолітніми дітьми, і не кожен місце тимчасового перебування, в даному випадку гуртожитки, в яких люди проживають, вони є не до кінця підготовлені для цього. Але ми зі свого боку, як Карітас Харків, як локальна організація, ми над цим працюємо. Один із таких гуртожитків, які ми разом спільно з іншими партнерами допомагали у облаштуванні, це є в Докучаївському гуртожиток біотехнологічного університету, де ми закривали потребу у вікнах, у міжкімнатних дверях, плитки, так само кухонне обладнання різне, рукомийники. І ці умови старалися покращити їм. Тому оці
Так, і тепер завдяки цьому скільки людей там змогло отримати місця, або, можливо, ще зможуть отримати?
Там зараз на даний момент проживає більше ніж 100 вимушено переміщених осіб. Ну і відповідно, якщо буде потреба, там можуть поселятися також і додаткова кількість ще людей відповідно до тих місць, які передбачені в цьому гуртожитку.
А ви пишете, що у межах програми «Прихисток», що також є гранти на півроку, щоб люди могли орендувати собі житло, а не їхати у соціальні шелтери, там, гуртожитки. А на Харківщині теж ця програма діє, наскільки вона затребувана?
Чи можна я, Володимире,
Проектну роботу.
Так, прошу, пані Ірина, прошу, прошу, да, будь ласка.
тоді відповім? Я хочу також продовжити про те, що колективні центри, коли в 22-му році ми допомагали там закрити такі базові потреби, наприклад, облаштувати кухні або ліжкомісця облаштувати, ось побутове начиння, набори непродовольчих товарів забезпечити, то зараз ми фокусуємося на тому, що ми розуміємо, що багато в колективних центрах залишаються старших людей або осіб з інвалідністю, тому їм потрібна доступність до гігієнічних кімнат, доступність до вхідної групи, щоб вони могли також не тільки перебувати на першому поверсі або на якомусь поверсі, де ви їх на той час облаштували, да? Але могли самостійно і на першому поверсі бути, і на другому поверсі, і на будь-якому поверсі, скільки там будівля має цих поверхів. Тому <clears throat> наша задача на сьогоднішній день, як Карітас України, забезпечити вже такі, знаєте, базові потреби, вони вже закриті. А ось доступність до тих базових потреб, які залишились, тих людей, які залишились в колективних центрах, оце наша задача і пріоритетна задача на цьому році. І ми разом з Карітас Харків в цьому році теж облаштовуємо такий колективний центр. Ось разом з нашими партнерами. Ми розуміємо, що багато партнерів,
Це для людей саме з інвалідністю, так?
просто 80% це старші люди і особи з інвалідністю в колективних центрах перебувають. Вони не можуть, далі наступна ланка не побудована як державою, і або фінансові можливості таких мешканців, вони обмежені. І, наприклад, винаймати самостійно житло вони не можуть.
Так.
І, до речі, колективні центри просто переходять в якусь інституцію. І це, просто, знаєте, серце розривається, і це неможливо так робити, тому що людина все-таки, вона виїхала з окупованої території, вона перемістилась в колективний центр, вже на даний момент прожила вже стрес.
Це вже стрес, так, це вже стрес, а тим паче, якщо вона потрапляє до своєї кімнати і не може вийти на вулицю, не може поспілкуватися, а залишається в ізоляції, це ще дужче, ну, для них.
3 роки вона прожила, вона якось інтегрувалася. Так, так. Да.
Та. А я хочу одразу запитати, пані Ірина, а як буде організовано цей центр?
Стресово людина.
Це будуть, ну, окрім пандусів, окрім ширших дверей і спеціально облаштованих ванних, санітарних кімнат, там буде за ними догляд організовано, будуть спеціальні ліжка. Як він буде організований?
Все залежить від оцінки потреб людини, яка проживає в колективному центрі. Але у нас є програма «Догляд вдома». Це соціальна така програма.
Ну, це для тих, хто в Харкові перебуває, не для переселенців все-таки.
Це у нас догляд вдома навіть в колективному центрі.
А.
Тобто такі є програми. В Карітас Харків на даний момент таких програм немає. Але ми пілотуємо такі.
Оце мене і дивує, стільки потребуючих, а такої програми для такого великого міста, як Харків, і немає.
Але у нас кожен день, да, нові виникають нові партнери, міжнародні організації, які співпрацюють з певним регіоном. Вони беруть на супровід. Тобто ми повністю максимально організовуємо підтримку тих внутрішньопереміщених осіб або місцевих мешканців, які потребують допомоги. Кожен партнер, кожен проект має таку, знаєте, свою специфічність. На сьогоднішній день немає. Може, через 3 місяці це буде. Так? Ми пишемо нові проекти.
Ну, я розумію, що це грантове забезпечення, і ви під кожен проект шукаєте кошти.
Так, ну, так.
І все-таки, пані Ірина, щодо мого запитання про людей, які отримують гранти на оренду житла, та.
Да, я повертаюсь. Оренду житла. Да. Оренди житла ми запустили в 2023 році. Ми комплексно розглядаємо це питання надання забезпечення оренди житла внутрішньо переміщеним особам, маючи такий акцент в таких проектах на стратегію виходу, щоб після завершення отримання допомоги наш бенефіціар повертався на гідний рівень умов, соціалізувався, так, щоб він самостійно покривав власні потреби.
Я б сказав, соціалізувався.
Тому я, повертаючись до нашого, що ми проводимо оцінку, оцінюючи потреби бенефіціарів, кожен проект має завдання забезпечити умови для відновлення спроможності бенефіціарів, самостійно покривати свої потреби. Тобто ми розглядаємо питання оренди житла, надання оренди житла, як соціалізація та працевлаштування внутрішньо переміщених осіб в новій громаді.
Так, пане Андрію, як це спрацьовує на Харківщині?
Я до цього також можу додати, за минулий рік ми мали можливість допомогти у сім'ям, 178 сімей ми забезпечили житлом на 3 місяці і на 6 місяців. В залежності від проекту. В нас були такі програми, і ці сім'ї, вони після цього періоду 3 місяців чи 6 місяців, вони мали можливість чи знайти собі роботу, чи, як ми про це говоримо, соціалізуватися, про те, щоб їхнє життя налагодилося.
Так, а є ще один момент, це ви допомагаєте людям модульними будиночками. Це якщо, наприклад, зруйноване житло, та вони не можуть податися з певних причин, вони будуть різними на єВідновлення. І ми одну з таких історій нещодавно розповідали. І один із виходів цієї ситуації, скрутної ситуації для чоловіка, якраз було встановлення модульного будинка. В Харкові, на Харківщині такі приклади є?
Я можу <laughs> відповісти, да, на це питання спочатку.
Ми мали такий унікальний проект.
Да, очі.
Так, прошу, прошу, давайте, пані Ірина, а потім Андрій додає.
Можна? Да? У 23-му році ми за підтримки міжнародної організації в Старому Салтові поставили 6 збірних будинків на території домогосподарства, тобто зруйнована була будинок.
До речі, я зараз вас тут призупиню. Там була цікава історія, я згадую розмову із головою громади цієї, так? Значить, спочатку, якщо я не помиляюся, поставили не на подвір'ях, та, а в окремому місці. І люди не схотіли, та? А потім от вони просили, щоб на їхні подвір'я поставили. І тоді вже це питання вирішилося, та?
Так. Так, і у нас було такий підхід, що ми ставили на подвір'я домогосподарства цей будиночок.
Угу.
Тобто вони проживали на своїй території, там, біля свого городу, біля своїх якихось там будівель, та, і поступово відновлювали свій основний будинок. Тому що збірні будинки – це теж тимчасове рішення, ми розуміємо.
Так.
Але на той момент це було найкраще рішення, тому що у них взагалі ну, будинок повністю був зруйнований. Я відвідувала таке домогосподарство, ми бачили, що повністю воно зруйноване. Залишилось там гараж, літня кухня, а вони проживали, поки там збірний будиночок будувався, ну, і надавався, да, то вони жили навіть в літній кухні.
Монтували, так.
Але це, знаєте, залишаючись на своїй території, на своєму подвір'ї, зі своїми сусідами, це дуже важливо для таких людей, які пережили от такий стрес.
Тому це...
Так, і тепер даємо слово пану Андрію, щоб він додав. Де ще, пане Андрію?
Тільки уточню, що 4 модульні будиночки ми поставили якраз в Старому Салтові, один модульний будиночок ми поставили у селищі Елітне. Додаю до цього також, що це дуже унікальна можливість була, тому що ці сім'ї були надзвичайно вразливі, вони жили у підвальних приміщеннях або на своєму домогосподарстві, або десь в іншому місці. Вони не мали взагалі житла такого, де би вони могли перебувати. І це дуже таке унікальне рішення було саме надати їм можливість проживати в цьому модульному будиночку. І ми спостерігали навіть такий факт, що цей модульний будиночок в багатьох із цих випадків був набагато кращий, ніж їхній будинок. Бо, наприклад, в них не було санвузла, в них не було відповідно.
На вулиці, грубо кажучи, був туалет, та?
Так.
Угу. Угу.
А там все є на місці, він утеплений, зимою він дуже мало потребує якогось втручання для обігріву. Там є дві кімнати, санвузол, кухня з такою буржуйкою, на якій можна готувати також їжу. Дуже комплексно змонтований, теплий, і всі ті, кому ми поставили ці модульні будиночки, були задоволені якістю цього будинку.
Пане Андрію, і одразу ще вас запитаю про середній і дрібний ремонт. Це дахи, це двері, вікна у пошкоджених прифронтових, наскільки я зрозумів, так, містах і селах.
Така програма у нас діє і наразі на цей рік також буде тривати. За минулий рік ми покрили потребою у ремонті і малих, і середніх ремонтів 2080 домогосподарств. Це, можна сказати, по усіх прифронтових регіонах, де є можливість відновлювати житло. Бо, звичайно, де є активні бойові дії, там ми не маємо можливості заїжджати.
Ага, але капремонтами ви не займаєтеся, тільки якщо це, ну, власне, має бути власність людини, та, і або це дрібний ремонт і такий середній, ну, нескладний, коротше.
Так, ну це не є пошкодження таке конструкції самого будинку.
Угу.
Ми можемо міняти дах, наприклад, перекривати дах, але ми не можемо там, наприклад, збудувати пів домогосподарства, пів будинку, бо, звичайно, на це не виділяється така велика кількість коштів.
Скажіть, будь ласка, це вам подають заявки громади чи звертаються напряму до вас люди, і ви приїжджаєте, оглядаєте помешкання, двори, щоб безпосередньо розуміти, наскільки є серйозною проблема?
Воно може тривати в три етапи. Перший етап, коли ми вибираємо локацію, в якій ми працюємо, звичайно, що ми зв'язуємося з місцевими органами влади, сільськими, міськими головами, соціальними службами, які знають, де були пошкодження, бо для цього потрібно так само відповідний перелік документів і довідки про пошкоджене житло. Це є перший момент. Інший момент – це є гаряча лінія Карітасу Харків, на яку будь-хто може зателефонувати і розказати про свою потребу, яку має, включно із пошкодженим житлом, яке має.
А озвучите номер гарячої лінії?
Я в процесі зараз десь його підшукаю і ну, прокомунікую і скажу. І третій етап це є етап того, що коли ми працюємо на якійсь вулиці, на цій вулиці може бути 2, 3, 4 пошкоджених будинки. І люди, які бачать, що ми реєструємо одне домогосподарство, можуть також звернутися до нас і сказати, що їм потрібно також відновлення житла саме в їхньому домогосподарстві. Номер гарячої лінії 0800 336 73 4.
Дякую, пане Андрію. Пані Ірина, ще у вас є модель підтриманого проживання, правильно? Як це працює у дитячих будинках? Ми неодноразово розповідали сиротинцям, так? Тобто це коли дається, так, на деякий час квартира, там живуть діти або вже молодь, і з ними там опікуються їхні ментори. А що таке підтримуване життя для переселенців, я не досить розумію.
Дякую за запитання. Володимир, дивіться, це тільки розвивається цей напрям підтриманого проживання. Це як анонсували і стратегія, да, деінституалізації, і постанова щодо підтриманого проживання внутрішньо переміщених осіб. Ми тільки стаємо на цей шлях. Ми розуміємо, що в колективних центрах Карітас України має 35 колективних центрів саме Карітасу, мережі Карітасу, і розуміємо, що люди, які проживають в колективних центрах, як я вже говорила, це старші люди, особи з інвалідністю.
І особливо в таких колективних центрах, це західна частина України, проживають люди, які перемістилися з Донецької та Херсонської області. Ми розуміємо, що на найближчій перспективі вони не повернуться додому, тому нам потрібно переформувати наші колективні центри в підтримане проживання, де можуть проживати особи до 8 людей з менторською підтримкою соціального працівника.
Угу.
Тому це я не можу сказати про результати цього проекту.
Тобто це, наприклад, буде орендуватися квартира, наприклад, на 3-4 кімнати, туди будуть заселяти людей, та, і це вже буде все-таки, давайте говорити, більш таке камерне помешкання, де буде більш затишно і так далі, але залишається соціальний супровід. Правильно я зрозумів цю модель?
Звичайно, правильно, так. Тобто це соціальна вже програма, де оцінюється самостійність людини, наскільки вона самостійно може з собою себе обслуговувати, а соціальний працівник їм допомагає з якимись там соціальними виплатами оформити, сходити в магазин разом. Ну, тобто нам максимально особу з інвалідністю допомагає людині облаштувати самостійне життя. Але ми можемо розглядати не тільки формати квартир. Це можуть бути такі будинки, які дозволяють, щоб 8 осіб мали як окремі кімнати, так можуть вони проживати вдвох в кімнатах, мати спільний простір, кухню, санвузли.
Будинки, так.
Це окремі вимоги до таких типів проживання. Але це варіант,
А зараз ця модель обговорюється на загальнодержавному рівні, чи це все-таки більше як винятки, і це програма саме Карітасу?
це на державному рівні. Ні, це державна. У нас, дивіться, законодавчо воно було прийнято в 24-му році, підтримане проживання. Міжнародна практика каже, що це у них немає в міжнародній практиці інституцій, у них є підтримане проживання. От такими форматами забезпечується житло і супровід старших людей і осіб з інвалідністю.
Добре, а скажіть, будь ласка, от багато говорили на початку повномасштабного вторгнення росіян, що будуть будувати окремі будинки для переселенців в центрі України, в західних областях, і навіть є громади, які там розпочинали переоблаштовувати гуртожитки для цього, щоб саме це були житлові будинки. От до якої ви приходите думки? Краще робити окремі будинки для переселенців, чи все-таки так створювати моделі, щоб це була інтеграція та соціалізація, щоб не було сегрегації, та? Тому що я згадую історію із харківським модульним містечком, і от тоді говорили, що відбувається сегрегація, вони там варяться у своїй бульбашці, не завжди це співпадало, скажімо так, з політичними поглядами, інтересами нашої держави. Ви розумієте, про що я говорю, сподіваюся. Угу.
Так, все да. В нашому питанні настільки висока проблема по житлу, що потрібно такі диверсифіковане рішення. Тобто це як окремі будинки, наприклад, там на 16 сімей, в яких проживають внутрішньо переміщені особи. Повинно бути в будинку як там багатодітні сім'ї, старші люди, особи з інвалідністю. Тобто це мікс людей, які проживають в такій будівлі. А також, можливо, квартири окремі, там, де органи місцевого самоврядування надають житло внутрішньо переміщеним особам на тимчасовий період. Поки, ну, там проживають в громаді, або, наприклад, ті професії, які затребувані в цій громаді. Лікарі, викладачі, представники комунальної сфери, то, що потрібно громаді. І вони можуть таким способом притягувати, да, нових мешканців, внутрішньо переміщених осіб до своїх громад і надавати таку підтримку.
Ну, от мені б дуже хотілося, щоб це все-таки була модель вливання, тому що коли є от такі спеціалізовані будинки, а особливо врахувати, що це буде, наприклад, це будинок переселенців, та?
Да.
Ну, мені здається, тоді буде складніша соціалізація.
Але цей будинок повинен бути в громаді, можливо,
В громаді, так.
якісь, наприклад, на території цього будинку дитячий майданчик, де діти можуть інтегруватися з місцевими мешканцями. Да? Тобто тут відбувається така соціалізація через дітей, можливо.
Так.
Да? Тобто різні підходи можуть бути.
Але щоб не виходило так, що будуть конфліктувати між собою діти або батьки, наприклад. Теж історія така у нас є.
Все може бути. Да? Все залежить від громади, як вони інтегрують внутрішньо переміщених людей, і як вони показують громаді таких людей. Тобто, якщо позиція громади, що це нові мешканці громади, і це новий капітал, ресурс, людський ресурс для громади, який привносить розвиток громади, то зовсім інше відношення до таких.
От я хотів додати якраз до слів. Ми ставимося до цих людей як до виключно винятково соціальної складової, які з нас витягають тільки ресурси. Чи ми перетворюємо переселенців як на потенціал, який тут у нас буде працювати, вкладати гроші, працювати на розвиток громади?
Саме так. Саме правильно ви сказали, що потрібно розглядати внутрішньо переміщених осіб як нові мешканці громади з новим ресурсом, з новим потенціалом, який буде розвивати громаду. І це найкраще рішення для того, щоб оце соціальне напруження в громаді не створювати, а також допомагати внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в громаду, бути відкритими до цього процесу і казати, що ви не є утриманцями нашими, а ви є ресурсом, який допомагає нам розвиватися.
От. Дуже сподіваюся, що і пан Андрій буде в цьому напрямку працювати на Харківщині, бо ми знаємо, що зараз дуже багато переселенців в різних громадах знаходяться нашої області і в самому Харкові, тому що я думаю, тільки такий підхід він допоможе якраз уникати цих конфліктів, щоб на людей не дивилися так, як ви забираєте наші місця у дитячих садках, у школах, ми тут на вас працюємо, та ці люди мають бути максимально залучені до життя громади. Дякую керівниці програми із питань житла «Карітас Україна» Ірині Нога та директору «Карітас Харків» Андрію Насіннику. Друзі, це все, що ми вам встигли розповісти цього ранку. Я ще з вами зустрінуся о 14-й. Будь ласка, долучайтеся до нашого прямого етеру. Ну а за цей час ви встигнете послухати новини, музику і інші передачі і подкасти Радіо Накипіло. Зараз новини.